Я полюбив тебе давно, ще перш, ніж світ цей утворився. Я бачив все твоє єство. Я чув, як вперше ти молився. Я йшов на хрест і згадував тебе, що кожний цвях несе тобі спасіння. Заради тебе я зійшов на хрест і витерпів знущання від свого творіння. Свист батуга. І кров мені холола, розпни його, народ увесь кричав, ні краплі співчуття довкола. Та я терпів, бо це за тебе знав. Болюча зрада. Серце обірвалось, коли Іуда лицемірно цілував, коли жорстоко били, насміхались, тоді про тебе я згадав. Ти вирізьблений на моїх долонях, це римський цвях твоє ім'я там записав. Це все за мене билося у скронях. Так, мій Господь за мене постраждав. Я знаю, що не варта і сльозинки з твоїх прекрасних лагідних очей, ні жодного рубця і крові жодної краплинки не варта я усіх твоїх страждань. Чому ж, Господь, про мене пам'ятаєш? Чому ти на хресті мене згадав? Коли від тебе відверталась я, не знаю, чому й тоді мене не покидав. Не заслужила твою милість, Боже. Що ти дитиною мене назвав, ще й досі зрозуміти я не можу. Чому ти спас мене і оправдав? До тебе, Боже, помолюся і на коліна з вдячності впаду. Я буду прославлять мого Ісуса, до ніг Його прибитих припаду. Бо я ніхто перед великим Богом, я просто порох із землі. Та Він побачив всі мої тривоги, мої страждання у гріховній млі. Він полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився. Він бачив все твоє єство. Він чув, як вперше ти молився.